Використання прикладної математики, застосування з допомогою програми Вікіпедії. Особливість Вікіпедії полягає в тому, що вона має всі розділи науки. І математика, і прикладна математика, фізика, і багато суміжних. Друга її особливість то, що математика тут є написана на 100 чи 200 мовах світу. А сама математика по собі – це мова міжнародна. Можна дивитися, як в Вікіпедії ті чи інші теми представлені різними мовами світу. Українській Вікіпедії прикладна математика розміщена на цьому сайті і включає ті теми, які є. Тобто в прикладну математику входять і математична фізика, і математична хімія, лінійне програмування, оптимізація, дослідження операцій, моделювання, чисельні методи, біомеханіка, теорія інформації, теорія ігор, теорія ймовірності, статистика, фінансова математика. Вікіпедія нам дає інформацію в гіпертекстовій інформації. Тобто з рубрики прикладної математики, з статті прикладної математики можна подивитися, а що це таке моделювання. От перед нами моделювання. Розписано, що таке моделювання, які методи моделювання і які є моделювання. Моделювання – це перша тема прикладної математики. Різні способи моделювання тут описані, а саме математичне моделювання, електричне моделювання, фізичне моделювання, імітаційне моделювання, 3D-моделювання. Друга особливість Вікіпедії і саме цієї програми полягає в тому, що гіпертекстове посилання – це синій колір, а терміни, які ще не записані, червоний колір. І студенти України, ну і викладачі, і науковці України беруть участь в заповненні Вікіпедії. Тобто перший критерій, що це слово, що цей термін важливий для того, щоб він був в цій енциклопедії, це що це червоний колір. І натискаючи на той червоний колір, перед нами відкривається екран, і тут ми можемо написати, що таке психологічне моделювання і так далі. І надіємося, що ця стаття збережеться після того, як студент, чи викладач, чи науковець зареєструється, скаже про себе свою інформацію, тоді я надію, що ця стаття збережеться. І отут є різні теми моделювання. Як ми бачимо, тільки 6 термінів є синіми, а біля 20 термінів ще червоними. Можна подивитися, хто автор теми моделювання. Це в режимі перегляд історії.
Коли подивимося перегляд стану, бачимо, що такий шановний професор Білецький, от він тут є користувач, він багато-багато давав замітки. От тут його фотографія, це він як користувач. Хочу відмітити, що в Вікіпедії можна не реєструватися, в Вікіпедії можна придумати собі нік, але поважні люди, науковці, поважні студенти пишуть про себе, хто вони такі і так далі, які вони мають вклад і так далі в цю роботу. І це один з прикладів користувача, який дуже акуратно заповнює Вікіпедію, в тому числі прикладну математику, професор Білецький. Тут бачимо, де він працює, його місце роботи, його вузька спеціальність і так далі. Ким він є? Користувач з Донецька, користувач з України і так далі. Далі переходимо. Хто ще користувач? Один з користувачів, то перед вами Огірко Ігор Васильович, от один з користувачів. І це його стаття як користувача про себе, це його ці номінації, в яких він є. І можна подивитися, які статті він зробив. Для цього треба зробити вхід в Вікіпедію, записати пароль, війти в Вікіпедію. І тут ми побачимо внесок Огірка Ігоря Васильовича в Вікіпедію. Серед його статтів це математична лінгвістика, мережеве планування, відносність в логіці, модальна логіка і так далі. Цих статтів десь, напевно, біля 500, які вдалося зробити за 3 роки. 3 роки. 3 роки. Наступний крок, який я хотів продемонструвати, це ті можливості Вікіпедії з прикладної математики. Повертаюся назад до статті «Прикладна математика» і подивимося наступні теми. Перша – це була моделювання. Друга тема, наприклад, математична фізика. За допомогою математичної фізики переглядаємо цю статтю. Це перше застосування прикладної математики в фізику, яке називається математична фізика. Тут є і моделі математичні, які моделюють задачі фізики, і список літератури, які є на цю тему, у рубриці «Математична фізика». Хотів тут відмітити інші народи, інші світу, які пишуть на тему математична фізика. От, до речі, от як це записано англійською мовою, математична фізика. Це також дозволяє зробити Вікіпедію. Я вибираю мову англійську і набираю цей І появляється перед нами математична фізика. Математична фізика. Бачите, стаття набагато більша, літератури набагато більше, стаття досконаліша. І можна побачити також в історії, хто це писав і як це писав. Ще одну з мов виберемо. Наприклад, французька. От як математична фізика. Мало, мало це представлена в рубриці математична фізика. Росіяни російською мовою більше представлена. Покажу ще російську мову. От перед нами тут є і історія розвитку математичної фізики, починається від Ньютона, Лейбніца, сучасна математична, великий список літератури і перехід на інші розділи. Повертаємося назад до української математичної фізики, до іншої математичної фізики. Повертаємося назад до прикладної математики, українською мовою, до математичної фізики. Бачимо ці всі рівняння, Математична фізика. Ми є тепер в українській мові. Тут можна подивитися, а що таке математика взагалі? І вертаємося на рубрику математика. Отут детально розписана історія математики, її розділи і так далі. Хто брав участь в цій математиці. Тут хотів би ще сказати, що, наприклад, от тут є і персоналії. Одна з персоналій – це математик Лобачевський. За допомогою гіпертексту інформації ми можемо подивитися, а хто такий був Лобачевський? Так? Народився Нижній Новгород, помер місто Казань. Це Лобачевський. І про інших науковців, які розвивали математику, також можна тут знайти. Це була загальна математика, математична фізика, яка є. І інші теми. Можна подивитися, наприклад, от диференціальне рівняння самої математичної фізики. Є тема диференціальне рівняння. Це тема звичайної математики і так само тема прикладної математики. З допомогою диференціальних рівнянь можна моделювати багато задач механіки і фізики. І тут бачимо стовпчик мови, на яких воно є, ці мови.
Як з допомогою диференціальних рівнянь і так далі. Тема наступна цікава – нелінійні диференціальні рівняння. Нелінійні диференціальні рівняння, їхній запис українською мовою. Бачите, отут я хочу показати приклад того, що математика – це сама по собі міжнародна мова. І от як виглядають аналогічні формули, це не точно такі самі, іншими мовами. Наприклад, возьмемо китайську, наприклад, мову, так? Побачимо, як і в Китаї вивчають оцю тему. Бачите? Ми єдине, що можемо пізнати оці формули математичні, які є, якщо не вміємо читати іншою мовою. Так, але бачимо, що от такі форми математичні. От тут проявляється міжнародність самої математики. Хоча не завжди ми можемо зрозуміти текст, але розуміємо математичні формули. Знову повертаємося на українську Вікіпедію. Перед нами є диференціальні рівняння і так далі. Можемо подивитися і простіші теми, що потрібно. І так. А що таке взагалі функція в математиці? От перед нами функція. Визначення функції і так далі. І також на різних мовах. Це український варіант, що таке функції. Подивимося, що таке функція польською мовою. Ось які є функції польської мови наших сусідів, які є. Бачите? Як є термін функції, наприклад, англійською мовою. Оце є така перевага. Студент тоді не просто каже, що в нього буде міжнародний диплом, а він хоча б побачить, як ці функції і ця програма навчання є в інших країнах. Щоб претендувати, що наш диплом буде міжнародний, хоча б потрібно подивитися в Вікіпедії, а що вчать студенти цих країн, які їхні знання. І найкраще ці знання почерпнути з Вікіпедії. Тоді можна претендувати на якусь посаду спеціаліста з математики чи прикладної математики в інших країнах, коли подивитися цей рівень освіти. Часом ще таке може бути думка студентів, а це в нас в інституті дають багато математики, а в інших вузах менше і так далі. Тоді теж орієнтиром є ця Вікіпедія. І тоді ми бачимо, чому в одних країнах великий прогрес, вміють створювати поліграфічні машини, поліграфічну техніку, а в других не вміють. А база є математична, база є інженерна, конструкторська. І ми бачимо, що в інших країнах не менше вчать технічні науки, не менше вчать математику, це видно по Вікіпедії. Тут можна навіть оцінити рівень тої чи іншої країни, що внесено в Вікіпедію, по чому вчаться студенти, який рівень розвитку тої чи іншої країни в науці. Не на словах, а на ділі. Бачачи, що є, який є вклад, який є вклад. І так, функція. Подивимося функцію наших сусідів росіян. От які є функції. І функції математичні, і функції програмування, спеціальні функції. Що таке спеціальні функції? Бачите?
Оце є російською мовою. Як бачу, от відповідного терміну української мови взагалі немає. Можна подивитися на ті самі функції польською мовою також є. Тут свідчить про те, що ще багато що потрібно зробити в Вікіпедії українською мовою, щоб ми не були гірші. Дякую за увагу.